Нова хвиля наступів на Покровськ. Росіяни відновили інтенсивні жорсткі штурми, такі, які були на початку активної фази наступальної кампанії, заявив начальник прес-служби бригади «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль у етері каналу «Київ-24». Єдина відмінність, каже військовий, нині окупанти задіюють значно більшу кількість FPV-дронів. У Генштабі цієї доби на Покровському напрямку нарахували 53 зупинені ворожі штурми. Загалом же по всій лінії зіткнення їх зафіксовано 165. Дуже непростою залишається ситуація на Курщині. Росіяни засипають наші позиції кабами та артилерією, а потім ідуть на численні штурми малими групами солдатів. І ці малі групи часто рухаються не лише на наших бійців, а й у бік України, каже речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, все для того, аби перенести бойові дії із Курщини на Сумщину. Раніше більшість ворожих ДРГ ловили на півночі Сумщини, зараз вони пробують сунути ближче до південної та південно-східної ділянок області.